Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Сьогодні у нас є задача виміряти потужність відеопередавача. А в принципі, подібним чином можна виміряти потужність будь-якого джерела сигналу, в даному випадку відеопередавача на дроні, і які ми будемо використовувати для цього інструменти. Банально те, що є зараз майже у кожного, а якщо у вас немає, то краще, щоб було, це спектр-аналізатор tinySA Ultra. Ним можна як і виявляти джерела сигналу, в тому числі ворожі дрони, так і проводити якісь виміри. Далі, можливо, у вас є, чи ви плануєте придбати вимірювач потужності RF Power Meter V7, китайський вимірювач, але він свою функцію виконує. І наступний по ціні та складності це Rohde Schwarz, головка nrp-z11. Це датчик потужності, який під'єднується або до аналізаторів Rohde Schwarz, або спеціальним кабелем, перехідником USB до комп'ютера. Що нам, крім вимірювачів потужності, ще буде потрібно? Ну, логічно, що нам потрібен буде перехідник із MMCX роз'єма на той роз'єм, який у нас в вимірювачі. В цих двох N-Type, тут у тіньки SMA. І атенюатор. Я взяв атенюатор на 30 дБ, для того, щоб відеопередавачі умовно 2,5 Вт. 30 дБ це буде менше, ніж 0 dBm, і із досвіду Power Meter V7 нормально міряє те, що менше, ніж 0. Якщо, так як на ньому написано, плюс 30 dBm подавати, коректність вимірювання дуже сумнівна. Також для більш точних вимірів бажано взяти ось цю нашу зв'язку, кабель, атенюатор та перехідник, все, що ми використовуємо, приміряти точні втрати на необхідній нам частоті. Я вже знаю, що частота цього відеопередавача 5,08 ГГц, але якщо ви не знаєте, то на наступному кроці покажу, як це визначити за допомогою tinySA Ultra. Зараз я не буду зупинятися на тому, як виміряти втрати в кабелі чи в атенюаторі. Просто знайте, що для того, щоб це зробити, вам потрібно MMCX мама роз'єм. Ми в нього вставляємо MMCX папу як у відеопередавач, і з цієї сторони так само під'єднуємо. Калібруємо і міряємо. Втрати будуть показані у врізці на відео, а ми перейдемо безпосередньо до нього до вимірів зараз. Якщо вам якийсь розділ не цікавий, то ви можете використовувати мітки на таймлайні, стиснути сюди, чи сюди, чи сюди, для того, щоб перемотати на той розділ, який вас більш зацікавив.
Я під'єднав Pigtail до VTX, під'єднав атенюатор. Напевно, ви знаєте, що VTX без антени або без навантаження чи атенюатора вмикати не можна. Він може дуже швидко згоріти, але на всякий случай ще раз це проговорю. Під'єднав, і що ми тут бачимо? Уявімо, що у нас новий tinySA. Нам потрібно, по-перше, зробити калібровку, йдемо Config, Level Cal і натискаємо Calibrate 100 кГц 5,34 ГГц, якщо ми до 5,3 ГГц. З'єднуємо кабелем, який йде в комплекті, CAL вихід і RF вихід. До речі, я під'єднав не туди. Це калібровочний вихід, а RF вхід у нас знизу. І вхід, і вихід. Ідемо назад. Назад і обираємо діапазон частот. За замовчуванням у тіньки у вас буде обмежено до там, чи 600, чи 900 МГц, здається. Для того, щоб зняти це обмеження, треба натиснути Config Mo і тут Enable Ultra. Ставимо галочку. Enable Ultra, воно просить пароль. Пароль прямо там написано, де його взяти, або він 4, 3, 2, 1. Натискаємо Enter, і ми переходимо в ультрарежим. В ультрарежимі, знаючи приблизно, яка у нас частота, ми можемо обрати діапазон частот. Старт, наприклад, 5 ГГц і стоп 6 ГГц. Тепер ми бачимо діапазон і можемо під'єднувати, вмикати передавач. Бачимо, що у нас є сигнал на частоті 5,08. Як вимірювати потужність сигналу за допомогою tinySA Ultra? Знаючи справжні втрати в пігтейлі, атенюаторі і перехіднику, у нас там було близько 33 дБ. Ми йдемо в Level і прописуємо External Gain мінус 33 дБ. Так і пишемо мінус 33 x1. Далі йдемо в меню Measure, More, Channel Power і, знаючи частоту, ставимо 5.08 ГГц. Ширина канала поставлю 20 МГц. Я не знаю, яка справжня ширина канала VTX конкретно цього. Якщо ви знаєте ширину канала свого по характеристикам, то поставите коректно свою ширину канала. Вмикаємо.
І що ми бачимо? Бачимо, що External Gain у нас збився, тому ми йдемо знову back level External Gain мінус 33 x1. Тепер дивимося на наші показники. Так як тінька не найшвидша штука, тому нам потрібно зловити тут максимальне значення, яке ми зможемо зловити, тому що передавач набагато швидше передає дані, ніж проходить свій по тіньки. Тому ловимо найбільше значення. Воно показується в dBm. Далі я покажу, як це можна перевести в децибели, або ви можете подивитись відео, що таке децибели і як переводити dBm у вати, там це достатньо детально прописано. Як переводити dBm у вати і навпаки? Ми знаємо, що децибели – це логарифмічна шкала, і прокалькулюємо спочатку перевод із ватів в децибели. Наприклад, у нас є сигнал потужністю 50 Вт. 50 Вт – це 50 тисяч міліватт. Беремо десятковий логарифм від 50 тисяч міліватт, буде 4,69 бел. Для того, щоб перевести це в децибели, множимо на 10. І виходить 46,9, можна сказати, 47 dBm. Як перевести навпаки? Треба поділити на 10. У нас є значення 47 dBm. 47 dBm ділимо на 10. І піднімаємо 10 в степені x. Получається 50 Вт, там 50 тисяч з хвостиком Вт або 50 Вт. Як можна це робити простіше? Ми знаємо, що 10 дБ це в 10 разів більше, 20 дБ в 100 разів більше, 30 дБ в 1000 разів більше. Тобто 30 dBm це 1 Вт, 40 dBm це 10 Вт, 50 dBm це 100 Вт. Як можна по-іншому це зробити? Зробити калькулятор. Наприклад, тут ми пишемо вати 50, 20, 100, 10, 5, 2,5 і переводимо їх в dBm. Дорівнює логарифм від 50 помножити на 1000 і помножити на 10. Дужку не там поставив. Ось так. Ось це можна ще округлити. Ось це вати.
а це dBm. Як зробити перевод навпаки? Пишемо тут dBm, наприклад, 2, 10, 20, 30, 37, 50, 64. А тут пишемо вати. Що нам потрібно, щоб із dBm зробити вати? Ми піднімаємо 10 в ступені x дорівнює 10 в ступені ось це поділити на 10. Напевно, треба дужки тут взяти. І ще поділити на 1000. Тому що одразу нам показується мілівати, а тепер ми показуємо вати. 50 dBm це 100 Вт, 37 dBm це 5 Вт, 30 dBm це 1 Вт, 20 dBm це 100 мВт, 10 dBm це 10 мВт, 2 dBm це 1,6 мВт. Ось, ну, в принципі, формули дуже прості. Можемо рахувати калькулятором, можемо рахувати табличкою. Можете собі цю табличку записати. Напевно, його і розшарю по ссылці і додам в опис відео цю табличку. Це перший рівень потужності. І що ми маємо тут? 13, що я бачу поки що максимум. 13,1. 12, 15. Ну, от на першому рівні потужності я плюс 15 бачив максимум. Перемикаюсь на другий рівень потужності. Я вже бачив 23, 26, 26, напевно, найбільше, що я бачив. Третій рівень. 28, 30. Найбільше, що я бачив, це 30 на третьому рівні.
І четвертий рівень 26, 29, 32, 32, 32. Ну, будемо вважати, що 32 з хвостиком найбільше, що там є. Вимикаємо, щоб VTX не перегрівся. А до речі, якщо не вмикати режим виміру потужності, а вимкнути і увімкнути просто в режимі спектр аналізатора, то ми також щось побачимо. Задаємо частоту від 5 ГГц до 6 ГГц. І ми, очевидно, побачимо якусь точку. Навіть ми можемо display, big number і external gain мінус 33, ті самі пропишемо. І unit навіть можемо поставити вати. Що ми бачимо? 1,32. Тобто, так як тінька достатньо повільна, то вона нам рідко це обновляє. Для того, щоб збільшити швидкість, ми зменшуємо частоту від 5 ГГц до стоп поставимо 5,1 ГГц. Так, набагато швидше у нас буде sweep, і ми побачимо у ватах, що у нас передається. Потужність достатньо сильно скаче. Другий режим. Я виключу, тому що, мені здається, він сам через якийсь час виходить в інший режим. Вмикаю. Ну, як бачимо, такі заміри, ось другий режим. І тут у нас має бути, було у нас 26 dBm, це десь 400 мВт. Так і є. Третій режим. Було 30 dBm, це близько вата. Ну, поки що я не можу це підтвердити так. Ну, іноді проскакує ват. І четвертий режим у нас було, здається, 32 dBm, це десь 1,7 Вт. Поки що не бачу, 1,5 є, 1,7 з хвостиком є.
Ну, так, в принципі, можна і таким чином міряти, але все-таки режим заміру потужності буде більш точний, хоча про точності тут мови йти не може, адже воно все пригає і ми не можемо заміряти усередину якусь потужність, ми заміряємо тільки піки і тільки по піковій частоті. Переключимось тепер на інший вимірювач. Поки я його перепід'єдную, заодно трошечки остине VTX. Це китайський RF Power Meter V7. Перше питання, яке виникає, це як його вимкнути. Тут потрібно перемістити переключач із положення OFF в положення ON. І далі, щоб вимкнути, ми зажимаємо курсор вниз і здвигаємо вправо. Коли на екранчику все з'явиться, відпускаємо. Ось чомусь в мене він не вимкнувся з першого разу. О, увімкнувся. А що нам потрібно для замірів? По-перше, ми виставляємо частоту вниз, вгору. По-друге, ми виставляємо External Gain було на Ultra, у нас тут Offset. Ми знаємо, що у нас 33 дБ сумарні втрати на наших всіх переходниках. Перевірю, чи кабель не від'єднався, тому що тут таке все воно достатньо жорстке. Не хочу вмикати VTX без під'єднаного кабеля. І тепер вмикаємо передавач. Подивимось, яку потужність він нам покаже. 4 Вт, що фантастика. Ага, я зрозумів. Я від'єднав ще один перехідник, і, відповідно, на додаткових конекторах у нас були більші втрати, а тут втрати менші. По-хорошому було б потрібно переміряти ще раз наші сумарні втрати для того, щоб потужність правильно визначити. Уявімо, що у нас немає можливості переміряти, і ми знаємо, що атенюатор на 30 дБ, тому я поставлю тут просто 30.
Перша потужність у нас 17 мВт, 12 dBm. Друга потужність 550-560 мВт, 27 dBm. Третя потужність 1,6 Вт, 32 dBm. І четверта 2 з хвостиком Вт, 33 dBm. Ну, напевно, все-таки в цьому кабелі є також якісь втрати. Допустимо, 1 дБ, 31 дБ буде 2,5 Вт, 34 dBm. Це приблизно те, що і має видавати наш VTX на максимальній потужності. Ось такий замір. Я це вимикаю і перепід'єдную інший вимірювач. Як вимкнути PowerMeter V7? Натискаємо вниз, доки тут не буде написано OFF, потім відпускаємо, і він вимикається. Тепер я під'єдную вимірювальну головку Rohde Schwarz. Знову перевіряю, чи у нас з'єднання надійне. І нам потрібно буде тепер дивитись на екран. Ось я запустив програму. Що ми перше робимо? Ми спочатку робимо zeroing, тобто приводимо те, що ми маємо у вимкненому стані, до нуля. Друге, ми ставимо нашу атенюацію. Нехай 32 дБ у нас буде атенюація. Частоту насправді не впливає тут задана частота на потужність, але можемо поставити на всякий випадок. 5,08 ГГц. Запускаємо вимірювання і запускаємо VTX. Зараз ми міряємо в dBm, можна переключити, наприклад, на вати. 2,38 Вт. Перемикаю я потужність. Перший рівень потужності у нас усереднення 256. Давайте я задам 32 виміри усереднення. Так буде швидше воно показувати. Перша потужність 38 мВт або 15-16 dBm. Атенюація 32 задана. Друга потужність 28 dBm або 0,65 Вт.
Третя потужність 1,5 Вт або 31, майже 32 dBm. І четвертий рівень потужності 33,6 dBm або 2,3 Вт. Якщо ми вважаємо, що атенюація 32 дБ. Я вимкну, щоб не перегрівати VTX. Які висновки? Головка Rohde Schwarz та RF Power Meter V7 міряють приблизно однаково. Висновок номер 2. Потрібно точно знати, яка у нас атенюація йде в цьому ланцюжку, для того, щоб мати точні значення потужності. Адже плюс-мінус 1 дБ це суттєво впливає на значення вихідної потужності. Чи можна виміряти за допомогою tinySA? Так, можна, але потрібно виловлювати піки для того, щоб побачити фактичну потужність, адже tinySA – це спектраналізатор, а не вимірювач потужності. Хоча абсолютну потужність також можна зловити по тому піку, який ми бачимо, і те, що ми справді хочемо поміряти, треба якийсь час, треба розуміти, як зловити цей пік, просто дивитись. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте їх в коментарях, буду відповідати.